Excellence комплектація B Y D YUAN Plus.
Це у нас рестайлинг-версія з оновленим дизайном та заднім кузовом. Запас ходу п'ятсот десять кілометрів та батарея шістдесят кіловат. Ось оновлений дизайн кузова заднього. Ця комплектація має електропривід багажника. Багажник величезний, п'ятсот п'ятдесят літрів, підсвічування має. В комплектації до автівочки іде компресор, пінка антипрокол, жилетка, трикутник, зарядка, розрядка та мікрофон, який може підключатися та працювати для караоке в вашому автомобілі. І нарешті поглянемо сам салон. Дивіться, який гарнющий, в такому приємно світло-сірому кольорі. По салону ще й підсвіточка, зараз в зеленому кольорі, а так кольори міняються. Електрорегулювання. Перфорований, до речі, салон. Панорама з люком тут іде. Шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль.
Завела я вже нашу машинку. Дивимось далі. Бездротова зарядочка, величезний екран п'ятнадцять і шість дюйм, камери п'ятсот сорок і також є автоматичне паркування. Ось, можливо, перевернення дисплею. Оп. Закачати програми, звісно ж, можна на цей планшет. Google карти, Waze, Chrome, YouTube, різні ігри для ваших дітей або соцмережі, Instagram, Telegram і так далі. Потім клімат-контроль, швидке розпотівання лобового скла, підігрів бокових дзеркал та заднього скла. Дивимось далі. Підігрів та обдув сидінь першого ряду по дві потужності.
А вся наступна інформація знаходиться в телеграм-каналі, посилання на нього в шапці профілю.